Імовірність спалаху багатьох інфекційних хвороб значно зросла від початку повномасштабної війни. Серед переліку захворювань є і кір – один з найбільш заразних вірусів. Про небезпеку нещодавно заявили в Міністерстві охорони здоров'я України. За словами експертів, востаннє кір лютував у 2017-2019 роках. А зважаючи на циклічний характер спалахів цієї хвороби, цьогоріч можна очікувати на повторну епідемію.
За поточний рік ми маємо два випадки. Спалах в Радивилівській тергромаді у нас був, який оперативно вдалося ліквідувати по Україні. В цьому році 20 випадків. Ну, на перший погляд, ці цифри здаються досить невеликими. Щоб говорити про подібність до того спалаху, який був 5 років тому, проте важливо дуже знати специфіку вірусу кору, аби розуміти реальність ризиків в Україні.
Тож тепер завданням дорослого населення країни є захистити себе та дітей від зараження, розповсюдження та фатальних наслідків цієї хвороби. Як запевняють медики, ліків від кору не існує. Вберегти себе можна лише за допомогою щеплень. У гіршому випадку захворювання призведе до запалення мозку, інвалідності або навіть смерті. 17 липня ЮНІСЕФ доставили в Україну 657 тисяч доз комбінованої вакцини проти кору, паротиту та краснухи, більш відомої як КПК. Зокрема, 11 тисяч доз отримала Рівненщина. Зробити щеплення для своєї дитини вирішила і пані Наталія. Каже, не пропускає жодної прививки.
Я за прививки, тому що це профілактика інфекційних хвороб. Коли йде якась пандемія, я спокійна, бо тому що моя дитина захищена. Сьогодні ми робимо прививку від кору. Переживати абсолютно я не переживаю. У мене є прекрасний лікар, якому я чудово довіряю. Я знаю, що все буде добре.
За словами рівненських мам, якщо є можливість вберегти свою дитину, треба її використовувати.
Я вважаю, що ймовірні мінімальні наслідки від вакцини набагато простіші, мабуть, ніж наслідки, які можуть бути від хвороб. Тому, щоб потім не шкодувати, мені здається, краще попередити.
Як розповідає лікарка Ірина Іванюк, вакцинація від кору для дітей планова. Першу дозу щеплення отримують в рік, другу – в 6 років.
Якщо ми говоримо про дитяче населення, воно на повну кількість дітей розрахована необхідна кількість вакцин, тобто недостатку немає. Також можуть приходити і дорослі, які не знають про свій вакцинальний статус або знають, що їм ця вакцина не проводилася, для них також є дози. Вакцинація проводиться в першу чергу для захисту дітей, і батьки повинні це розуміти, що прививки робляться від тих захворювань, від яких не існує ліків і які несуть за собою дуже серйозні наслідки. Тому, звісно, їх краще профілактувати, чим потім боротися з наслідками.
Медики закликають батьків не нехтувати здоров'ям своїх дітей, оскільки прививки від подібних недуг можуть врятувати життя. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.